Слава Ісусу Христу! Друзі, дуже приємно знову бути у вас в гостях і бачити ваші обличчя. Користуючись нагодою, передаю вам привіт від церкви Благодать і особисто від пастора Андрія Мартинова. Вчора він мене попросив: Віталій, не забудь передати від мене привіт. Два роки ми з вами не бачились, і так добре, що сьогодні ви живі, здорові, що нічого сюди не прилетіло, і в такому прекрасному молитовному будинку можна проводити богослужіння. Повірте, Фастів і навколишня така місцевість – це один з небагатьох регіонів України, де люди живуть у відносному спокої, де майже нема ніяких прильотів. Ви тільки новини читаєте, як там Київ бомблять чи Західну Україну. До речі, декілька днів назад, я вже казав пастору перед служінням, вже до Чернівців ті дрони долетіли. Майже тисячі кілометрів від лінії фронту. Двоє людей загинуло. Декілька отримали поранення. Друзі, хто з них міг уявити собі, що туди щось прилетить? Але прилетіло. Смерть прийшла і туди. Напруга зростає. Це дуже важко все переживати, але одночасно Бог через всі ці події, Він стукається у двері мільйонів людей. Згадайте, як написано в книзі Дій святих апостолів. Бог наказує всім повсюди покаятись. Бог не просить, а наказує це зробити, тому що це питання життя і смерті. Коли будинок горить, то пожежники, вони не просять вийти з того будинку. Вони наказують: тікай, виходь з того будинку, або загинеш. Без покаяння вічне життя, і навіть тут земне життя буде дуже поганим. І коли людина чує Євангеліє і кається в своїх гріхах, то наступний крок – водне хрещення. До речі, липень і серпень – це два такі місяці, коли майже в усіх церквах України відбувається водне хрещення. Ви вже мали водне хрещення? Ще ні. В серпні. Наша церква Благодать вже мала п'ятого липня, тут неподалік від вас, у Кощіївці, на чудовій локації. Приїхали з Києва майже чотириста людей. Багато. двадцять людей прийняли водне хрещення. Це було таке свято, гарний, сонячний, чудовий день. Свято для всієї церкви.
І коли людина покаялася в своїх гріхах, вона вже пізнала Ісуса Христа як свого Спасителя. Далі прийняла водне хрещення. І ось тут, на цьому етапі, не можна розслаблятись і думати, ну це вже все. Долучився до церкви, покаявся, прийняв водне хрещення і все, фінал. Ні, це тільки початок. Духовний ріст, він повинен продовжуватися. І кожна людина, яка прийняла водне хрещення, далі просто зобов'язана пізнати Ісуса Христа як свого особистого вчителя. Перший етап – Спаситель, другий етап – вчитель. Друзі, повірте, абсолютна більшість проблем в житті християн після водного хрещення пов'язана з тим, що люди свідомо не пізнають Ісуса Христа як свого вчителя, не шукають по-справжньому Його керівництва у своєму житті і тому потрапляють в ті чи інші проблеми. Коли ми уважно читаємо Боже Слово, то бачимо, що люди звертались до Ісуса Христа саме так і називали Його вчитель. Дивіться, що про це написано в Євангелії від Матвія дванадцять тридцять вісім. Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали: «Вчителю, хочемо побачити ознаку від тебе». Не тільки прості люди, але навіть книжники, фарисеї, тобто науковці того часу, звертались до Ісуса з великою пошаною і називали Його вчителем. І сьогодні, друзі, ми з вами маємо перевірити свій рівень пізнання Ісуса Христа. Наскільки ми звертаємося до Ісуса як до свого вчителя. Наскільки ми просимо Ісуса керувати нашим життям щодня своєю порадою, щоб Він спрямовував нас на стежки життя, щоб нам жити правильно і праведно. І сьогодні виникає питання, яким чином Ісус навчає християнина після покаяння, після прийняття водного хрещення? У Бога є багато способів для навчання, і ми з вами маємо знати якомога більше методів, як Бог навчає своїх людей. Перший, найбільш поширений і універсальний, про який ви всі знаєте, через написане Боже Слово. Крапка.
У Божому Слові є історії десятків, навіть сотень людей. Найбільш типові і універсальні історії на всі часи. І коли людина уважно читає Боже Слово і робить висновки для себе, то вона буде робити правильні вчинки. Вона не буде наступати на ті ж самі граблі, на які наступали люди тисячі років тому назад. Читання Божого Слова – це метод номер один для того, щоб навчитися від Господа і прийняти від, від Нього цю первинну мудрість. Пригадайте, що Бог сказав Ісусу Навіну: нехай не відходить ця книга закону від твоїх уст. Тобто, читай голосно цю книгу, і тоді ти будеш мати успіх в усіх твоїх справах. Коли ми читаємо Боже Слово голосно, коли наша дружина і діти чують Боже Слово, ми проголошуємо це Слово у фізичний світ навколо себе. І навколо нас формується певна духовна атмосфера. І тоді нам хочеться бути в церкві. Тоді інші християни мають з нами прекрасне, гарне спілкування. Чому? Навколо нас одна і та ж сама атмосфера Божого Слова. А уявіть собі, якщо християнин прийняв водне хрещення і потім замість того, щоб читати щодня Боже Слово, він годинами дивиться якісь відео, якісь фільми, якісь передачі, суцільні стрічки новин, соціальні мережі, то знову ж таки навколо цієї людини формується вже інша атмосфера. Якась така негативна, де є нарікання, критика. Слухайте, друзі, ну почитайте новини, обов'язково буде критика і нарікання. Але коли ми читаємо Боже Слово, тоді в нашому серці виникає подяка. Тоді в нашому серці виникає радість від Господа, бажання жити так, як просить нас про це Господь. Бажання робити такі справи, які робив Ісус Христос. І коли ми читаємо історію Давида, то бачимо, що він навіть на ліжку своєму десь пізно увечері роздумував про закон Божий. Пам'ятаєте його слова? А як зараз люди увечері проводять свій час? На жаль, в більшості випадків телефони, планшети, ноутбуки.
Не роздумують про Боже Слово. І тому розум наповнюється негативом. Розум наповнюється потоком мирської інформації. Тому людина інколи просто не знає, що їй робити, бо там всередині немає Божого Слова, а є слово цього світу. Тому так важливо, друзі, щодня знаходити час для читання Божого Слова. Дивіться, в книзі Дій святих апостолів написано, що учні Ісуса, всі ті, хто повірили, перш за все перебували у вченні апостолів. А далі вже у молитві, у спілкуванні, у ламанні хліба, спочатку у вченні апостолів. Якщо християнин не знаходить час для читання і для дослідження Божого Слова, повірте, Бог не буде навчати таку людину. Такий християнин ніколи не пізнає Ісуса Христа як свого вчителя, буде робити безліч помилок, буде грішити, падати і врешті-решт можуть, можуть траплятися дуже неприємні історії у житті. Повірте, за ці три останніх роки я бачив багато таких прикладів, на жаль, з церковного життя, коли люди падали духовно, розбивалися. І причина номер один – не було часу для читання Божого Слова. Далі, другий спосіб, як Бог навчає людину. Читаємо Івана чотирнадцять двадцять шість. Але Утішитель, Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас всього і нагадає вам усе, що я говорив вам. Другий потужний спосіб, як Ісус навчає християнина, через керівництво Духа Святого. Амінь. Є питання особисті для кожного з нас, відповіді на які ми не знайдемо на сторінках Божого Слова. Наприклад, де жити, на кому одружитися, де працювати і так далі. Тобто треба мати якесь внутрішнє відкриття від Духа Святого. Що зробити, як бути в тій чи іншій конкретній ситуації, яка не описана на сторінках Божого Слова. І ось в таких ситуаціях саме Дух Святий спрямовує нас різними способами. Коли ми читаємо Боже Слово, то ми бачимо, що хтось бачив сон, наприклад, Йосип. Комусь Бог відкривав, що робити у видінні, скажімо, апостолу Павлу. Комусь Бог посилає пророка, і це слово звучить буквально, що і як треба робити. Друзі, Бог є живий, Він не просто книжковий, коли ми читаємо те, що сталося десь колись тисячі років тому назад. Він і сьогодні може конкретно говорити кожній людині.
Слава Богу, пастор ваш каже амінь. Бог є живим. І Він діє через Святого Духа. Але практика життя показує, що Дух Святий, на жаль, навчає не всіх і не завжди. Яка причина? Одна з найбільш поширених проблем – це неуважність до Святого Духа. Ну, уявіть ситуацію. Християнин живе день за днем і не звертає ніякої уваги на Духа Святого. Не запрошує його в своє життя щоранку, не просить у нього керівництва, не просить у нього відкриття, що саме сьогодні і як треба робити. І коли Дух Святий спостерігає таку неуважність з боку людини, то скажіть, будь ласка, як він може керувати такою людиною? Та він просто ображається і відходить в сторону. І ось ця проблема, неуважність до особистості, вона руйнує не тільки стосунки з Духом Святим, але навіть сімейні стосунки, церковні стосунки. Уявіть собі, якщо чоловік не буде звертати увагу на дружину, що буде? Сім'я розвалиться, чи навпаки, дружина на чоловіка. Якщо батьки не будуть звертати увагу на дітей і не зна-, і не знайдуть часу для спілкування з ними, що буде? Великі проблеми будуть потім з дітьми, коли вони підростуть. Ви знаєте, що навіть такий благословений чоловік Божий, як Давид, він цей момент не врахував в своєму житті. І мав дуже великі проблеми з дітьми, як батько, тому що не знаходив достатньо часу для спілкування зі своїми дітьми, проявляв неуважність до них. І ви всі знаєте, чим це закінчилося. Написано, що один його син Авесалом, він жив в Єрусалимі і два роки не бачив батьківського обличчя. Уявляєте? В одному й тому ж самому місті живуть батько і син, і батько не знаходить часу для сина. В результаті відбувається бунт, повстання, величезні проблеми, коли життя Давида висіло буквально на волосині. І все це відбулося саме тому, що Давид був неуважним до своїх дітей. Так само він був неуважним до своєї першої дружини і по великому рахунку не любив її. Мелхола любила Давида, але Давид ставився до неї просто як до нагороди, яку отримав після перемоги над Голіафом. Результат – він втратив свою дружину. Друзі, так само в церковних стосунках. Якщо людина приходить, якась нова людина, один, другий, третій раз, і до неї ніхто не звертається, Ніхто не знайомиться. Просто люди всі проходять, дивлячись кудись вгору, повз цю людину, то вона буде в такій церкві далі? Ні. Вона піде десь в іншу якусь локацію. Чому? Тому що буде ображена неуважністю до себе. Якщо церква будь-яка бажає зростати, то одна із важливих умов – бути уважними до людей. Помічати тих, хто є в цьому залі. Навчитися слухати їх, помічати їх, спілкуватися з ними. І тоді церква буде зростати. Друзі, любов один до одного, вона проявляється саме в цьому, перш за все, в уважному ставленні один до одного. І ті церкви, які розуміють ці речі, вони зростають. Далі, третій спосіб, як Бог навчає християнина – через обставини. І нам з вами треба навчитись помічати ті обставини, які Бог допускає в нашому житті. І прислуховуватися до Божого голосу, який лунає таким чином. Пригадайте історію Йони, коли він не захотів піти і проповідувати в Ніневії, то обставини його життя склалися ну, дуже неприємно. Він вирішив поплисти до Фарсіса на кораблі. Кажуть, що це десь в Іспанії місто. Але ця подорож, вона не відбулась. Тому що подув зустрічний вітер, шторм, того Йону викинули у море, і він декілька діб провів у череві великої риби. Уявляєте собі наслідки неслухняності Божій волі. Коли обставини складаються так, що ну дуже неприємно. І врешті-решт він прийшов у Ніневію і зробив те, про що його просив Бог. І нам з вами, друзі, так само треба помічати, коли вітер Божий, так би мовити, дує в спину і допомагає нам рухатися вперед. Або навпаки, якісь обставини приводять до того, що двері зачиняються. Вітер дує потужний назустріч. І треба розуміти, двері закриті. Не треба ті двері ламати. Тому що якщо це відбудеться, то там безодня, там проблеми, там, можливо, навіть втратити життя. Пам'ятаю історію одного хлопця, який якось хотів піднятися на високу гору, пішов один раз, Канатна дорога не працює, погана погода. Другий раз мотор зламався. Третій раз не може вийти з будинку, а він там орендував кімнату в приватному секторі. Двері зачинені. Але він не розумів тоді цих всіх обставин, тому що тоді сам Бог через господаря закрив двері, щоб він туди не йшов. Але ж, знаєте, хочеться. І він, так би мовити, зламав ті двері, вийшов, піднявся. І мало на тій горі не залишився назавжди. Такі складні обставини там трапились. Друзі, коли двері закриті, не треба їх ламати. Бог нас просто зупиняє і каже, зупинися, побудь тут, не треба туди, тобі туди йти чи їхати. І коли ми це розуміємо, і наші очі відкриті, ми зупиняємося і кажемо, Господь, добре, нехай буде Твоя воля, я своє бажання відкладаю в сторону. Повірте, друзі, такі ситуації бувають в різних таких обставинах. Наприклад, у стосунках між людьми. З кимось нам легко спілкуватися, а з кимось навпаки важко. І це знову ж таки, коли двері закриті. Якщо, наприклад, хлопцю подобається дівчина, це добре, але і дівчині має подобатися хлопець. І якщо хлопець не розуміє, відкриті двері чи ні, то він буде витрачати свій час неправильно. Перший сигнал, що ці двері відкриті, це зустрічний погляд. Да? Коли дівчина просто дивиться на того хлопця, їй приємно на нього дивитися. І тоді вже можна спілкуватись, тоді, врешті-решт, з'явиться нова сім'я. Друзі, таких прикладів безліч, коли двері закриті або відкриті. І нам треба помічати ці обставини і приймати правильні рішення. І нарешті останній спосіб, про який сьогодні хотілося б говорити, як Бог навчає людей, це через оточуючих мудрих служителів або друзів. Дивіться, Давид був благословенною людиною, правда ж? Дуже благословенною. Він про себе міг сказати такі слова, що він досягнув досконалості в багатьох сферах. Але незважаючи на такий успіх, він оточив себе мудрими радниками. Одного звали Ахітофел, а другого Хусій. І про Ахітофела говорили так, що його порада сприймалася як слово від Бога. Він був аналітиком вищого гатунку, прораховував будь-яку ситуацію на багато ходів попереду. І завжди відбувалося так, як він казав.
Давид прислуховувався до Ахітофела і до Хусія. І саме тому він був таким успішним і благословенним царем. Він мав, звичайно, і Боже пряме керування, але і мудрі радники поряд, вони допомагали йому правильно керувати державою і проводити свої військові справи. І так само нам, друзі, якщо ми бажаємо мати Боже керівництво, вкрай треба оточити себе мудрими друзями, мудрими людьми, які можуть дати правильну пораду у критичний момент, коли ми не знаємо, що робити, де бути, тут жити чи там, кудись їхати чи залишатися на місці. І повірте, в церкві такою людиною номер один є пастор і його помічники. Не знаєте, що робити? Звертайтесь до пастора, друзі, до пастора ідіть і спитайте пораду. І він вам скаже, що робити. Я пам'ятаю, коли почалася війна, і ми тиждень просто були в Києві, спостерігали за цими подіями, то врешті-решт також виникло питання, що робити далі, залишатися в Києві чи десь їхати. Я підійшов до Андрія Миколайовича Мартинова і кажу: пастор, підкажи, що робити, ти мудра людина. І він каже, якщо є можливість, то вивозь сім'ю. Я послухався, і ви знаєте, після цієї поради Бог все організував і спрямував, куди їхати, до кого. Саме ось це Боже керівництво, воно почалося після розмови з пастором. І далі на протязі інших таких місяців і років саме порада мудрих друзів і людей поряд допомагала приймати правильні рішення. Друзі, останній текст, який хотілося б прочитати, і будемо молитися. Дивіться, що написано в книзі Псалтир сімдесят два, двадцять чотири. «Ти керуєш мною порадою твоєю, і потім приймеш мене в славу». Наш Бог, Він бажає керувати нами своїм словом, своїм духом, своєю порадою, а не гнівом і покаранням. І тому зараз хотілося б разом з вами звершити коротку молитву про те, щоб Господь допомагав нам зростати у пізнанні нашого Господа Ісуса Христа як свого особистого вчителя, щоб наше внутрішнє духовне вухо було відкрите і щоб ми розуміли, що хоче від нас Господь саме сьогодні. Амінь. Молимось.
Господь дорогий, дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо за можливість бути в цьому прекрасному молитовному будинку. Дякуємо Тобі за захист, який Ти даєш Фастову місцевості навколо, де люди можуть жити відносно спокійно. Дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас до цього часу, що ми є живими і здоровими. Господь, і ми просимо і молимо, допоможи нам щодня пізнавати Тебе як свого особистого вчителя, шукати Твого керівництва. Господь, керуй нами порадою Твоєю, а не гнівом чи покаранням. Ми шукаємо Твоєї волі і просимо, відкрий наше внутрішнє око і наше внутрішнє духовне вухо, щоб нам розуміти Твою волю і виконувати її в нашому житті. Амінь.